Ну, на четвертый на тупельце поедем. Поклевка была?
Блін. Дивіться, два сазана просто.
Да ну тікай, убирай. О, клюет, клюет.
Глибина невелика, Ярик уже первого. Всіх вітаю на каналі. Сьогодні вибрався на рибалку за окунями, за карасями, за сазанами. Коротше, все, що буде клювати, все будемо ловити. Тому подивимося, що з цього вийде. Така пошукова рибалка, будемо шукати рибу і де знайдемо, там будемо ловити. Камери, все як положено. Тому видвигаємося і стартуємо. Починаємо нашу рибалку. Надіюсь, сьогодні буде щось цікаве. Приїхали на е, таку затоку, там, де риба має бути, тому погнали. Достаємо нашу снарягу, передіваємося, перезуваємося і лечимо ловить рибку. Так, сьогодні ми в чудовій компанії з Art Production.
Привіт.
Будемо ловити е, окуней. Приїхали в сім ранку. Коротше, будемо будем шукати рибу. Що, у нас буде драння сьогодні?
Я дуже на це надіюсь. Так би сазанів ото драть.
Погнали.
А глянь там, па.
Що я хочу вам сказати? Сазана нема, але пару окунців ми знайшли. Сьогодні в мене ручний бур, щоб не пугати сазана, краще використовувати саме ручний бур. Тому будемо сьогодні буритися ручним. Отакий чохольчик прикольний є для транспортування. І достаємо бура, достаємо вудки на окуня, поки пробуємо окуня зловити, а тоді вже будемо дивитися, може сазанчик і прийде до нас ще.
Друзі, швиденько зачіпляємося.
Балансірчики. І все, мені пусенькі, зараз будемо вибивати балансірчики, мікро, ну, супер маленькі, трьохграмовочки, півтора грамовочки. Ну, почнемо з трьохграмовочки. Ось такого кольора. Мені саме більше подобається. Отакий ось вікінг манюсінький, дивіться який. Та ти що? Щас карабінчика тільки треба достати.
Що, любі друзі, розвідали ми одне місто. Там окунь був, сазана не було, одного сазана лише я бачив, який мимо просто проходив, але, на жаль, ми його навіть не пробували ловити, бо його там не було в кількості. По окуням окуня бачили дуже мало, Артур трошки підловив, штук п'ять-шість окунців зловив таких непоганих, грам по триста, по двісті. Е, і на цьому все, крім нього ніхто не зловив. Ну той і в городі зловить, так що ми не дивуємося. Але переїхали, там закінчилась риба, перестала клювати, переїхали на другу точку. Е, зараз спробуємо пошукати тут. Е, окуня, сазана, ну тут, коротше, теж є. Е, на одних тих самих точках буває в різний період дня по-різному. Буває окунь, буває сазан, буває карась. Тому у нас, у нас і випадок, і мотиль, і, і бури, і, ой, і балансіри, все на світі. Тому шукаємо рибку.
Бить, говори.
Отам.
А?
Отам.
Вот тут?
Ось тут.
Вот тут?
Да.
Фух. Нашли сазанчика, зараз будемо пробувати. Йо.
Ну тут вітер капець.
Да, вітер, конечно, капець тут. Не дуже комфортно. Сюди ви палаточку.
Отам, де ви й були, да?
Але будемо, коротше, пробувати. Є рибка, побачив штуки три-чотири сазана.
Туди до, до берега, до берега.
Це ми перемістилися взагалі на другу локацію, вже на третю.
Ну тут, де ми останній раз окунців ловили.
І тут я вже буду конкретно пробувати ловити сазана, бо облазив всі точки, ніде не було, а отут оце знайшли.
Ага.
Так що будемо будемо впиратися.
Поняв.
Пучок мотиля, все як положено.
Ти вже додому?
Мотильниця на місці. Фух. Подивимося, клюне, не клюне. Будемо надіятися, що клюне.
Понятно.
Сазан?
Все, нема.
Зійшов?
Маленький.
Дивіться, синичка прям, прям на удочку сідає. Це капець. Оце був прикольний момент. Мотиля. Тут мотиля порозкидав, і вона прибігає і їсть. Прикольно. Поки риба не клює, зробимо легенький перекус.
Цілий день хожу, шукаю, щось ніяк не можу нічого зловити. Риба плаває, а зловити не можна. Складно. О, на жаль, нічого не зловили. Приїхали ми на Фокіну, а тут просто, просто аншлаг. Зараз покажу, скільки тут рибаків. Ось ви подивіться. Все всіяно рибаками. Притом всі сторони. Тут ціла куча народу, прям з палатками, з усім. Тут ціла куча народу. Просто, просто всіяно людей. Це просто капець. Так що, отака ситуація у нас на Дніпрі. Всі хочуть зловити карася, сазана, але не всім це вдається. Ну, будемо надіятися, що ми сьогодні все-таки щось зловимо. Тому погнали по точкам шукати рибку. Ну що, зараз будемо і ми шукати рибку. Достаємо бур, щоб менше пугати рибу. Опа! Ось така ось двіжуха. Коротше, народу багато, але багато хто і кльова не бачив. Ну, будемо шукати. Я вам скажу, рибу бачили, треба пробувати ловити. Не факт, що зловимо, но пробувати треба. Людям і рибалка не треба. Стоїть вже двадцять минут, тренди, блін. Сама велика, блін, загадка <clears throat> в карасьовій рибалці це <clears throat> що робить? Сидіть ждати чи йти шукати? <laughs> Що краще, так? Сидіть ждати або ж клюне. Тобто можна дождатися і наловити, а можна просидіти, блін, і не зловити. А можна проходити, блін, прошукати і нічого не зловити. <laughs>
Не, ну, ну видишь, когда, когда он гуляет, ходит туда-сюда постоянно, то мне кажется, лучше сидеть на одной точке.
Угу. Угу.
Он все равно подойдет.
Ну, да. Риба, риба пліває, а пацани віддихають.
А на прошлый раз чуть-чуть шерсти, понял.
Яке одихають, їмо.
Тільки не викидай нікуди.
Їдять. Наша, наша та рибалка.
Что, зря снимаешь, что?
Наша, наша та рибалка, якщо тут таке сало, дивіться.
Отаке ото.
М.
Раз, два, три, чотири вида сала, йо-моє.
Потім отаке.
Деруни якісь, що це, Артур?
Да, ля тут сколько сала.
Дер...
Драники.
Драники? Сьогодні, сьогодні обіцяли, що буде драння, блін.
Все, да.
Рання.
То буде драння.
Я тобі кажу, після обід почнемо коропів валяти отут.
Це може бути, так же, Артур?
Да.
Коли ми останнього, помниш, вже темно було тоді клюнуло.
Після вечір. Після вечір зранку на обід.
<laughs> Ми колись поза том году, то вже темно геть було, а він клює й клює, падлюка, клює й клює.
Було, було.
Вже не хочеш, вже хочеш додому, а він клює.
Артур каже: Саня, дай половити, а я тягаю двадцять вісім минут.
Угу.
Ну, шість двісті.
нуль дванадцять.
У нього є
нуль дванадцять леска.
Да, я помню.
Єп.
Я помню це відео.
відео є, ти бачив, там ми достали, таке. Я отак його держав, і він отак хвіст на чоботі, отак от, чук.
Вже потемніло, блін.
А тут дай я половлю, каже, рибу, Саня, говорю, братик, поможи. Я сам його не візьму. <laughs> Ми його вже так ухоркали, поняв, що він сам отакий вже кіть, виліз.
Угу.
Але ж ми лунки били тоді такі гарні, бо в таку лунку він вряд ли, мабуть, вскочив би.
То раніше лунки були, не то що зараз.
<laughs> Та ні, чуєш, так подовбатися отою плешньою, то я так думаю, пару тройку, п'ять лун, лунок і все. І більше і рибалка не захочеться.
Друзі, сів в саме лігво толпи. Тут е, карасі клюють, то там, то там карасі прокльовують, тому будемо пробувати ще тут, бо поки що обходили багато точок, бачили сазана скрізь. Е, ну, сазан він сильно швидко входить, тільки забурилися, е, посиділи, не клює, опускаємо камеру, а він вже кудись уйшов. Тому вирішили прийти сюди, попробувати зловити карася, ну а там будемо дивитися. Може, на вечір підемо назад на сазанячі точки. Може, на вечір він тихенько підійдемо, попробуємо половити. Ну, поки що будемо пробувати зловити карасика якогось. Ну, а стоячку теж бере, да?
Якщо гаряче, то
Ну, така кількість рибаків в одному місці зібралась, бачите? Всі рибачать, питаються зловити свого карася. Но щось він не дуже клює. Коли <laughs> сидиш в толпі, це не значить, що там риба клює. Коротше, навіть тут не клює. Не знаю, походу в мене буде випуск без риби. Два дня я їжджу, катаюся, не можу зловити рибу. Ну нічого, сьогодні будемо впиратися до останнього, до вечора будемо шукати, намагатися зловити. Ну поки що, коротше, вчора цілий день, сьогодні цілий день і навіть не бачу покльовки. От така рибалка буває, так що не думайте, що завтра клює гарна риба. Так що десь хтось зловив, там пару штук, там пару штук, ну якщо взяти кількість людей, то, е, напевно, більше е, людей, чим риби.
Нашли ми Сазаневичу. Вообще на другій локації. Глибина невелика. Ярик уже первого.
Это уже второй первый сход был.
Первый сход, уже второй, короче.
У меня четыре поклевки, мормышку поломал.
Да ти шо?
Да, тихо, тихо.
Да это так.
Не спіши.
Тут белые амуры могут быть.
Я вообще не спешу.
Білі амури?
Я тут видел неоднократно.
Настолько аккуратно.
Ё-моё. Шо він чудить, блін, цей парень?
Сошел?
Сошов?
Я вообще настолько аккуратно его
Прикольно, що вони клюють.
Да, ну.
Ну нічого.
Блин.
Дивіться, два сазана просто.
Да ну тихо, убирай. О, клюет, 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 клюет.
Да, рибка есть. О, есть, плаває.
Угу.
Да, плаває. Охренеть.
Смотри.
Да все, все, убирайте камеру, давайте, давай.
Кстати, они в камнях сидят. Они не плавают.
Ничего, ничего. Сейчас заплаваю.
Це, блін, точечка.
Что у меня тут не хватило? А, тут мелко.
Там камни. Ты можешь под камень провалиться.
Давай, братан, клюй, блін.
А там что делать?
Никого не видно.
А?
Не видно. Немножко не то, что я хотел.
Он как-то аккуратно.
Вот, вот, вот.
Да. Продер, прикинь. Він, видно, пропливав просто рядом, поняв? Ай-яй-яй. Добавлю мотилька.
Да хорош вам сильно. А зачем вы столько на ферму?
Напугать хочуть більше.
Вот он.
Знаешь, есть.
Есть?
Есть.
Там получается. Ты случайно с телефон не знаком?
Просто так день. Да, да, да.
Торкнув і пішов, торкнув. Може й ви.
Домашний полет хотя.
Окуня тут колись брали гроші. В цих містах. Ну це було ще в дев'яності роки, блядь.
Воды много.
Кажуть, почали ж скидати вроді. Тут ще.
И машина смотрела. Ой-ой-ой, хорош, блин.
Вот.
Аж отстрелил.
Ну, по голове.
Загнув трошки.
Вниз сразу?
Телефон будет.
Опять я камеру настроїв. Він загнув.
У меня тоже два.
Тоже два сходи? А, да, ти ж другого тянув. Це жесть. Ти його так довго, ти його так довго тянув, що я вже в мозгах думаю, що ти його витягнув.
Я так так да. Так он понял, так давил прям жестко. Я не знаю, сколько там, что там за мамонт был.
Угу.
<laughs>
Так може бути, що він багриться, поняв? Рядом, він же ж там тут плаває.
Ну.
Може бути, рядом пропливає. За, за луску взяв, ти його тянеш, тянеш, він одривається.
Ну.
Або там за пузо. Якби він в губу взяв, ти його попробуй. Це хіба що з мормишкою, поняв?
Мгм.
Обірвати. Блін, ну сидять під. Сидять під.
Ты сидят?
Під камнем сидять, їх там пару штук, блін.
Здесь.
Відпускаєш камеру, вони там камінь, і під ньому судак, і один або два сазана. От прошлий раз був один, зараз два. Не хочуть клювати. Але я до цього, поняв, в оту лунку опускаю трошки далі від камня. І прям на камеру така, блядь, такий сазан здоровий, прямо тако. Оп, оп. Ти йо, оце б сразу би, щас би була пармишка, блядь, він би клюнув би сразу, поняв?
Саньку говорит, когда мы еще судака смотрели. Это...
Ніхто не...
Опять?
Покльовка, да. Ну я не прочувствую, не видно. Представляєш, скільки місць нерозвіданих, які просто ніхто не знає.
Да.
Всі привикли їхати туди, там, де куча народу.
Да.
А тут ні душі, блін, вообще. А риби просто повно. Окунь вже не риба, да? Але ж розмірчик, блін.
А, еще одного поймал?
Да. На заміну сазанам прийшли окуня. Що?
Опустила тоже.
Да?
Он опять. Оп, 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 оп.
Дави, дави.
Дай, дай.
<laughs> Буває. Блін, ну він масово просто отсюда свалив. Ми його реально трошки підшугнули. Диви.
Сомневаюсь, что он уже поздно там будет лазить.
Йохарний бабай, ти подиви, яка мав. Воно, бач, пішов хвост тільки.
Да.
Ё.
Ну просто.
Так кто такой?
Ну, сазан, блядь.
Сазан, хороший сазан.
Плавает?
Я камеру пустив, він з цієї ямки тільки що усі.
Ну, сейчас проплывет, может, обратно.
Ага, блядь.
А, є, є, диви, хвост.
Не, есть, вон, вот, окунь плывет. А вон еще вот один сидит.
Сазан сидит, блядь.
Оце ж вони мені хвостом б'ють. І в цьому ось п'ятачку якраз це між камнями. Оце саме чітке місце, поняв?
То не зря там Ярик витягнув. Ну, потягав, тому що воно, воно якраз оце в оцьому, оці ось, що з мене, у мене випливають з ямки і припливають, вони йдуть туди, поняв? Оце між цими камнями плавають. Бо ви ушли, я камеру опустив, а він хоп, один поплив в цю сторону, поняв? Ми оце почали там буритися.
Именно сазан, да?
Да, ми почали буритися і побачили, як там все він плаває. Він медленно, медленно так ходить.
Ну, ну, ну на четвертый на тубельце поедем. Ну, ну, ну на четвертый на тубельце поедем. Что, поклевка была?
Да ладно.
Наловився, бля.
Оборвал?
Ні, не брав, зійшов. Але він там був. Та ти шо, бля. Це капець, бля.
Все, для видоса есть.
Що за, блін, третій сход? Ні, ну це вже прям конкретний сход.
Вообще-то моя точка изначально была.
Ах, сука.
Что, тоже была поклевка?
Та зараз вони почнуть клювати, пацани, що, бля.
Только подбросил.
Куди йти?
Может, они вернулись уже?
Запросто.
Блін, я тільки переключив фрикціон, щоб спускати можна було. Ні, ну я не цей, у мене ще було запаса, ну, відпускати ще два метри, бля.
М.
Він, я його не цей, він просто...
А видишь, он аккуратно как-то берет.
Да, він якось акуратно бере і все.
Там, может, его забагрил просто я.
Да хрен, покльовка була. Я тобі кажу, вони плавають і періодично, ну, поняв, підходять. Я камеру пустив, він так на камеру хоп і ушов. Бля. Тобто вони інтересуються, вони, ну, не просто там сидять. Вони ж тут один зайшов, один вийшов, вони там не постійно, поняв, там сидять.
Пересменка у него.
Я ж кажу, <laughs> вечериночка намічається. <laughs> Вони там міняються, бля. Потерлися, <laughs> помінялися. А це ви вже всі подержали нас. Все, практично.
А, бля, поржите, поржите, блядь.
Всі подержать, а Саня витягне, блін.
<laughs>
Ну то буде смішно. Ні, ну я не проти, Саня, витягуй.
Вот он. <laughs>
Что, стоит?
Тупо в камеру заглянув.
Морда подплывает, там,
Я тільки камеру, він зразу.
Ты меня снимаешь, да?
<laughs> Да.
Там, блядь?
То він хвостом стояв, поняв, я пускав, а це прямо морду дивиться.
Да. Ну так эта камера стукнула, выплыл, посмотрел. <laughs>
Дивіться, люди, що робиться, які окуня трьохкілограмові, йо-моє. Саня каже, ліщ.
Вон дальше где-то еще лежит.
Да, вон, смотри, там еще за валуном. Дальше, бачишь, глянь.
Оце тут, тут лігвище і судаки, і окуня, і ці.
Ага.
Тільки карася не бачили.
Оля.
И мурки все равно.
Що, любі друзі, ну це вже, мабуть, точно все. Коротше, що я вам хочу сказати. Рибу ми знайшли, лігвище знайшли. Треба ще раз попробувати сюди приїхати, обов'язково цю точку. джі пі ес ми забили її, то ми її знайдемо. Але, на жаль, може, що ми її розпугали, тут набурилися. Ну, коротше, вона ушла. Пару я одного засік потягав, Ярик одного засік потягав, Денчик одного поті-, засік потягав. Коротше, покльовки були, рибу тримали, але, на жаль, не повезло нам її витягнути. Тому що, збираємося. Закінчили рибалку, е- пролазили, прошукали, кучу змінили точок і нарешті знайшли рибку. На жаль, не вдалося зловити. Ну, бачите, рибалки не завжди бувають удачні. Сьогодні вона неудачна, але емоції отримали, знайшли класну точку. Рибу бачили, прям багато було риби під нами. Але, на жаль, не вдалося зловити жодної риби, уявляєте? Ну, так буває. Ну, відправляємося додому. Думаю, на днях ми знову поїдемо шукати рибу і у нас обов'язково це вийде. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і зустрінемося на водоймах. Всім пока!